Люди, лише 5 кроків вам потрібно знати, щоб запустити свій подкаст у 2025 році. Отож, по-перше, вам потрібно знайти студію. Шаг другий – монтаж. Звичайно, ви можете монтувати самі. Всі ми знаємо, які ви круті монтажери. Але краще всього це делегувати. І делегувати це професійній особі. Шаг третій. Знайди собі гостя на подкаст. Це не повинна бути, знаєш, якась зірка з X-Factor. Шаг четвертий. Сценарій. Без нього подкаст ніяк не пройде. Шаг п'ятий. Сама головна порада – це не закинути це все діло. Фу. Тяжко, ні? А тяжче було це все чути. 5 кроків – це багато. А щоб воно було легко і максимально ефективно, звертайтеся до мене. Я роблю подкасти під ключ. Максимально легко, ефективно і корисно для вашого бізнесу. Тому не вагайтеся, не соромтеся, тому що ваші гроші, ваш час не будуть чекати на вас.